У Львові Служба безпеки України зірвала чергову спробу російських спецслужб влаштувати теракт. Цього разу окупанти намагалися використати для злочину двох неповнолітніх. За даними слідства, підлітків завербували представники Р Ф та доручили їм закласти вибухівку біля будинку, де проживав воїн Сил оборони.
Для вчинення злочину фігуранти залишили біля входу в будинок саморобний вибуховий пристрій, який заховали в горщику для квітів. Щоб російські спецслужбісти могли дистанційно активувати вибухівку у момент наближення військового до помешкання, агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора з Р Ф. Співробітники С Б У завчасно викрили ворожий задум і затримали виконавців на гарячому, коли вони заклали С В П на вході до таунхаусу. За матеріалами справи фігурантами виявилися двоє мешканців Львова віком чотирнадцять та п'ятнадцять років, яких ворог завербував на телеграм-каналах з пошуку легких грошей. Після інструктажу від окупантів юнаки отримали координати, за якими забрали зі схрону вибухівку, а потім заклали її на місці спланованого теракту. Під час викриття у фігурантів вилучили споряджену вибухівку та смартфони із доказами контактів з куратором.
Слідчі С Б У повідомили підліткам про підозру у замаху на теракт. За законом їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.